Вікон, тут килимки співають, подолянки грають.
Молодь щось міркує, бойко легко танцює.
Полтавець плясає, гуцул трембітає.
Дивная новина цілий світ збудила. В Вифлеємі Божа мати сина породила. Нам ясная зоря новину сказала, понад гори й полонини світлом засіяла.
В небі заспівали ті ангельські хори, і зраділи полонини, і діброви, й гори.
Слава Богу в небесах!
І мир людям у серцях.
Так, де відвага у серцях, там над злобою впаде страх, де вірність вірі і народу, там щастя Бог дасть і свободу.
Слава Богу, заспіваймо, честь Сину Божому, Господу нашому поклін віддаймо.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нова радість стала, як і не бувала, серед неба зоря ясна, на усе світ засіяла.
Засіяла зоря ясна, на весь світ прекрасна, на землю царем стала, щоб була всім доля красна.
Щоб наш хліб родився, щоб і скот плодився, щоб наш люд український нічим не журився.
Будем прославляти, будем величати, будем царем називати, щоб нам долю красну мати. Ой, царю ж наш царю, небесний володарю, даруй літа щасливії цього двору господарю.
Цьому господарю і цій господині даруємо статки й достатки усій їхній родині.
Всій нашій родині і усій Україні, щоб у мирі з миром жити, пісно так, як нині.
Щоб зійшла зірниця, усміхнулась лиця, щоб зраділа вся землиця і наш Київ столиця.
Просимо тебе, зорю, просимо із неба, верни нашу Україну, більшого не треба.
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава нашим господарям, що терпляче так чекали. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я, що терпляче так чекали і сердечно так вітали. Всі ми раді в вашім домі нове світло провіщати, нове світло провіщати, вік щасливий і багатий.
Жити в мирі і злагоді вам бажаємо при нагоді. Многі літа, многі літа і господарям, і дітям. І ми віримо, що ця зустріч поміж нами не остання.
Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Вся наша родина, свята Україна.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо господарям за гостинність!
Смерть ворогам!
Україна! Понад усе!
Дякую вам, красні дітки, щоб ви були здорові увесь рік, щоб на той рік до нас ще колядувати прийшли.
Дякуємо!